Метафоричні карти "Внутрішня дитина" – це інструмент глибокого занурення у світ дитячих спогадів, мрій та емоцій. Кожна карта відображає різні аспекти вашого внутрішнього світу, допомагаючи встановити зв'язок із тими частинами себе, які зазвичай залишаються непоміченими. Як працювати з картами? Спочатку сформулюйте запит, питання, яке хвилює саме вас. Наприклад, що допоможе мені знайти внутрішню опору? Або як я можу краще зрозуміти свої почуття? Далі оберіть карту, навмання або ту, яка привернула вашу увагу. Розгляньте її, поміркуйте, що вас у ній зачепило: кольори, образи, емоції. Запитайте себе, які почуття вона викликає, з чим це може бути пов'язано в моєму житті. Спробуйте скласти історію за цією картою, що відбувається на зображенні, що відчуває герой, як може розвиватися ситуація. Це допоможе краще зрозуміти власні переживання та знайти підказки для їх вирішення. Ці карти можна використовувати для саморозуміння, творчих практик і терапевтичної роботи. Довіряйте своїм відчуттям, слухайте себе та дозвольте цим картам стати провідником у вашому внутрішньому світі.